Книга Псалмів, Псалом 17. Диригентові, слуги Господнього Давида. Слова тієї пісні, якими він звернувся до Господа того дня, коли Господь врятував його від руки усіх його ворогів та від руки Саула. Він сказав: «Любитиму тебе, Господи, моя сило, Господь – моя скеля, опора, моя надійна опора, мій Спаситель, мій Бог, моя скеля. Я надіятимусь на нього, Він мій щит, ріг мого спасіння, мій притулок. Я закличу до Господа, що гідний хвали, і буду врятований від моїх ворогів. Охопили мене смертельні болі, бурхливі потоки беззаконня налякали мене. Мене оточили пута Шеола, попереду в мене тенета смерті. Та коли вони налягли на мене, я закликав до Господа, заволав до мого Бога. І Він зі свого храму почув мій голос, мій крик долинув до нього, до його вух. І захиталася земля, стала тремтіти, а основи гір здригнулися й затрепетали, адже Бог запалав гнівом, пішов дим з його ніздрів, бухнув вогонь з його уст, вугілля запалало від нього. Він нахилив небо і зійшов, а під його ногами темрява. І він сів на херувима і злетів, понісся на крилах вітру, а темряву він зробив своєю заслоною, навкруги нього намет його, води чорних густих хмар. Від яскравого сяйва перед ним розбіглися хмари, град і палаючий жар. І загримів Господь з неба, Всевишній подав свій голос, град і палаючий жар. І він пустив стріли і розпорошив їх. Він намножив блискавки і викликав в них замішання. І від погрози Господа, від пориву вітру з ніздрів його прорвалися джерела вод, оголилися основи Всесвіту. Він послав з висот, узяв мене і з могутніх потоків води витягнув мене.
Він мене врятує від могутнього мого ворога, від тих, хто ненавидить мене, бо стали сильнішими за мене. Вони насіли на мене в дні мого лиха, та Господь став мені опорою. Виведе мене на вільний простір, врятує мене, бо Він прихильний до мене. Господь віддасть мені за моєю правотою, Він віддасть мені за чистотою моїх рук. Бо я ходив Господніми дорогами і не вчинив гріха перед моїм Богом, адже усі його присуди переді мною, і його постанов я не відкинув від себе. І я буду бездоганний перед ним, буду остерігатися мого беззаконня. І Господь мені віддасть за моєю правотою, за чистотою моїх рук перед Його очима. З праведним ти станеш праведний, з чоловіком невинним ти будеш невинний, з чистим ти будеш чистий, з лукавим ти станеш лукавим. Адже ти спасаєш принижений народ, а очі пихатих упокоряєш. Бо ти, Господи, засвітиш мого світильника, мій Бог наповнить світлом мою темряву. Адже з тобою я прожену ворожі загони, і з моїм Богом подолаю мур. Він Бог, його дорога бездоганна, Господнє слово випробуване вогнем. Він – щит для всіх, що на нього покладають надію. Бо хто Бог, крім Господа, і хто скеля, крім нашого Бога? Він Бог, який підперізує мене силою, бездоганною робить дорогу мою. А мої ноги, як у оленя, Він підіймає мене на висоти, навчає мої руки до бою. І Він натягнув бронзовий лук моїми руками. І ти дав мені щит Твого спасіння, Твоя правиця підтримала мене, і своєю милістю ти звеличив мене. Ти розчистив піді мною дорогу для моїх кроків, і мої ноги не спотикнулися. Я гнатимусь за моїми ворогами, захоплю їх і не повернуся, доки не вигублю їх. Завдам їм поразки, вони не зможуть встояти, впадуть під мої ноги.
Ти підперезуєш мене силою для бою, валиш під мене тих, що повстають проти мене. Ти показав мені спини моїх ворогів. Я вигубив тих, хто мене ненавидить. Вони волали, та не було рятівника, до Господа, але Він їх не вислухав. Рознесу їх, як порох на вітрі, вирівняю їх, наче глину на дорогах. Ти визволиш мене від нарікань народу і поставиш мене головою народів. Люди, яких я не знав, будуть служити мені, ледь почувши, будуть слухатися мене, а сини чужинців будуть підлещуватися до мене. Сини чужинців никнуть і тремтять, залишаючи свої укріплення. Живий Господь, благословенна скеля моя, хай звеличиться Бог мого спасіння. Боже, що мстишся за мене, що підкоряєш мені народи, що рятуєш мене від моїх ворогів. Ти ставиш мене вище від бунтівників, визволяєш мене від жорстокої людини. За це прославлятиму Тебе, Господи, серед народів, оспівуватиму Твоє ім'я. Ти посилаєш велику перемогу своєму цареві, виявляєш милосердя своєму помазанцю Давидові і його потомству навіки.